Так, зараз буде досить довге відео, не знаю, яке воно буде в фіналі, але десятихвилинний ролик я подивився з захватом від початку і до кінця. Це ти так його нам кинув?
Е, так, ну це не я знімав, звичайно, це бойова група К два п'ятдесят четвертої механізованої бригади, але тут справді
Ну, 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 зрозуміло. Тут драма, тут драма. Приїхали росіяни штурмувати двома, так, двома машинами.
на двох легковиках і класичні «Жигулі».
Дуже серйозні хлопці пішли.
Дуже тактикульні.
Тут щось, щось забули, ні.
Це забули, один повернувся так.
Та, та, ну, я б теж повернувся. Дуже обережно йдуть, узгоджені. Тут вибух, постріл танка, невлучний, наскільки я зрозумів, просто постріл.
А це постріл танка так. Ну, кудись, да, прилетіло.
Але хлопці дуже чітко зреагували, повернулись, побігли і так побігли, що ось цей товариш дуже хотів, мабуть, попасти в салон, але думає, та який там салон?
От іще один. От такі віражі. Щось він подумав і вирішив таки нас догнати.
<laughs> Так, ось о, багажник і погнали.
От так. І от така екстрена евакуація.
Все, і зараз його і другий наздожене. Ну, не знаю, я вже казав, Роберт Бі Вайт там через одне відео треба ставити цю заставочку. Ну все, ну штурм завершили, погнали додому.
Тобто, ну, хлопці ніби на пікнік приїхали, прогулялися, а потім о, тут стріляють, треба тікати.
Слава Богу, та що слава Богу?
Ну, от так.
<laughs> А хто чекав?
Ну, з десяти хвилин ми зробили,
Танк. Що в українців є танки, Конашенков <laughs> сказав, що всі вже по п'ятому колу полупашили.
що всі згоріли, так.
Будь ласка.
Ну, от така, да, ситуація. І що вони очікували побачити там? Хліб, сіль, українські рушники, запрошення до столу, я не знаю, але після першого ж пострілу вони втекли. А далі у нас е, дуже теж цікаве відео. Відео влучного моменту влучання, не побоюсь тавтології, дрона «Камікадзе» по позиціях ворогів. Ось він там підлітав ніби. Виявили скупчення в траншеях особового складу ворога, і ось так прилетів дрон «Камікадзе». Ми бачимо, так, в комп'ютерних іграх це називається хедшот. Ну, тішитись, звичайно, загибелі людей ми не будемо, але будемо тішитися, тішитися тому, що окупантів поменшало на українській землі.
Але загибелі окупантів тішитись будемо.
А, а до речі, про те, яку роль відіграють в сучасній війні дрони, ми поговоримо сьогодні в рубриці «Резидент».
А, так, далі відео. Зараз ви його побачите. Перш ніж ви його побачите, Я вам дещо розповім. Отже, ТОР – радянський і російський всепогодний, тактичний зенітно-ракетний комплекс, призначений для вирішення завдань протиповітряної, протиракетної оборони на рівні дивізійної ланки. Ви зараз побачите, до чого я це все. Остання вдосконалена модифікація системи постачається до військ дві тисячі шістнадцятого року. Свіжачок аналоговнєтний. І далі, як пишуть у Вікіпедії стосовно ось цього виду озброєння, система ТОР сама, сама контролює зазначений повітряний простір і самостійно захоплює всі повітряні цілі, не впізнані системою свій чужий. Ось така теорія, а ось така практика.
Виявилось, що не тільки повітряні.
Ось ця система ТОР, запуск.
І о.
Влучно, вона просто що не написали розробники. Ця система настільки самостійна, що в якийсь момент вона може вирішити, що екіпаж їй більше не потрібен.
Розумно. Так, це як та казочка про дрон, який вирішив ліквідувати оператора.
Система ТОР.
От, <laughs> виявилося не зовсім правдою, але цілком можна повірити. А, ну, а далі відео класичне для нашої війни, але не менш епічне разом з тим. Чергове знищення російського танка, знову ж таки, дроном камікадзе. Ось ми бачили приліт, тепер бачимо результат. Ну, на жаль, нам хотілося, щоб одразу йому відірвали башту, але ну, ми розуміємо, що дрони невеличкі, несуть невеликий, невелику бойову частину, танкіст щось шукає.
Ні, це може танкісту башту відірвало.
Ну, мені от важко судити, чи виліз звідти механік-водій, бо люк не відкритий.
А, ні, ну. Значить.
Ну, це, що від нього лишилося, от ще там вони блукали-блукали довкола, і по них прилетіло ще з дрона, прилетів невеличкий боєприпас. Е, чи повністю знищений танк важко судити, але те, що найближчим часом він не зможе виконувати свої завдання, це очевидно.
Так, ну і е, останнє відео буде за мною. <laughs> Воно теж таке. Значить, <laughs> розклад який? Всі ми знаємо, хто такий Конашенков, і як він розповідає про те, як по черговому колу там росіяни знищують наші там повітряні сили, що вони там ще, ну, леопарди там пачками, хаймарси, все вже з рахунку збились.
Хаймерси?
І ось ми бачимо чергова статистика знищеного а, на Краснолиманском направлении все продолжает ежедневное выполнение специальных задач. Ось, і все б воно, мабуть, і нічого.
Ну, задачі справді вельми специфічні.
Крайне. От. І все б воно нічого, але потім наша людина показала, звідки ця статистика береться.
Всю специфіку.
Пацаны, подбили только что мой деревянный танк.
Я до последнего не верил, что кацапы такие ебаные, блядь. Да, по новостям пройдет В К С России, Леопард два опять.
Був дерев'яний танк. Що його знищили?
Ну от, а тепер нема. Ну, я думаю, що наші хлопці це переживуть.
З боєкомплектом, між прочим.
Ну, а що?
З дерев'яним.
Дерево ж добре горить.